Весь білий.
Ну, білий. Ну то й що? А може, в мене тато був білий ведмідь? Невідомо, як він у джунглі потрапив, але результат є результат.
Слухай, а чому нас у стакани посадили?
Га,
Нас що, питимуть?
точно не їстимуть. І то вже добре.
Вважаєте, що секретар спить? Ага, щас. Секретар працює. Працює так, що аж задні лапи втомилися. Секретар, ти спиш?
Ні-ні, я працюю. Мені що тепер? Не їсти, не спати і не гуляти, чи що? Та хто ж його придумав, цей телевізор? Я вже другу добу з місця не сходжу. Агов, хазяїни, перемкни ті мультики, сил моїх більше немає. О, Мікі Маус.
То ти точно не.
Точно.
А хто ти?
Ну, ми з родини Бобрових.
З якої такої родини Бобрових? То ти знаєш бобра?
Ну, теоретично так, а.
Короче, передай бобру лівий хук справа. А якщо він ще раз пропустить тренування, то я його взагалі нокаутую.
Все одно я тебе підстрижу і вимою.
Ну, та припини. Давай завтра.
Завтра мені ніколи.
Ну, тоді післязавтра, а ще краще через місяць.
А через місяць я взагалі тебе не відмию.
Та якби ти не тягала мене по підлозі, мені взагалі митися не треба було. І на шампуні б зекономила. Все з'їв. Нічого не залишив. І це не тому, що я жадібний, а тому, що ціни на їжу зростають. Тож треба наїстись на місяць вперед і економити. Ой, не бережу я себе.
А потім ми всі разом побігли. А коли прибігли, дивимося, а там же нікого нема. Ну тоді ми побігли назад. Прибігаємо, а там.
Ой, та скільки ж можна?
От я й кажу, ну скільки можна бігати? Тому ми взяли свої ноги в руки.
Все, я більше цього не витримаю. Я свої вуха не на базарі купив, що це вислуховувати. Все, пішов звідси.
А я, між іншим, свій язик теж не в магазині купував.
О, слухай, приходимо ми якось такі, ну ніякі взагалі, до цих хлопців.
От люди, ну навіщо вирощувати апельсин в пакеті, щоб потім висмоктувати його? А якщо я люблю шкірку і м'якоть апельсина, мені їх що, разом з пакетом їсти?
Мало того, що вони магазини в інтернет перенесли, то вони ще й воду заставляють качати. От зараз поп'ю і піду в інтернет їжі куплю. Отже ж мені цей прогрес.
Дивись, Мурзик, чому я навчився. Я!
Ну так собі.
А от такий прийом. Хбдеш!
Бачив і краще.
А ось так. Хоп!
Та годі вже тобі.
А ось прийом шапка вбивця. Хоп!
О, то це ж моя.
Це Маркіз, він найкращий кіт.
Ага.
Він дуже розумний і гарний.
Угу.
Проте досить великий і товстий.
Сама така мяу.
Ай, а не треба на ніч їсти.
Де ви їздили? Я замовляв банан ще тиждень тому.
Там те є затори на дорогах.
Та які затори? Це ж Африка, там сама пустеля. Ану, віддавай здачу! І ніяких чайових тобі не буде.
Дівчата, сьогодні починаємо здоровий спосіб життя. І я для вас найняв дієтолога.
Ану, геть від їжі! Та досить жерти, ворушіться! Розганяйте своє сало! Ой, фу, так воно і не сильно смачне. Але я все з'їм заради вашого ж здоров'я.
Бобіку, ти готовий до свого випускного балу?
Ага, я навіть вальс навчився танцювати. Беремо партнерку під лапу і раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три по колу.
Вони вже вальс так танцюють.
А мені як нагавкали, отак я й танцюю.
Рекс,
Так, хазяйко.
а ну принеси мені палицю.
Ох, зараз я принесу те, що тобі треба, а не палицю. Розумна тут знайшлась. На тобі скотч, рота заклей.
Немає палиці, немає і вечері.
Хазяйко, змилуйся. Ну де я тобі палицю знайду в продовольчому магазині, га? О! Ось тобі пензлик.
Знімаєте? Добре. Я хочу передати привіт Ленці з третього стіла. Пам'ятаєш, ти казала, що я тобі не підходжу, бо ти Миколу любиш. Так щоб ти знала, Микола не підкований.
Так, ану, заспокоїлись, нас фотографують.
Посмішку.
Так, давайте ще раз.
Посмішку.
Скажіть, а для чого ви нас фотографуєте, а?
Та для реклами паштету.
Вовчику, а чим це ти його годуєш, а?
Галю, та це ж перець.
Ой, Вовчику, ти ж тільки біля носа йому не.
Ой!
Ай, та й будьте ж ви здорові, ну!
Галю, а де в нього гальма?
Ой, Люсю, ну десь там згори кнопочка є, ну.
А ну, зараз, зараз подивлюсь. Ай-яй, здається, не тут.
Тузіку, йди їсти.
А ти багато насиплеш?
Ну, скільки в тарілку влізе?
Почекай. Одна. Так, ще одну тарілочку. Друга. Третя. О, от тепер і поїсти. Насипай.
Чуєш ти? Це ти мого брата в школі образив! Ти чого мовчиш? Відповідай! Я та взагалі не боюся! На тобі! Так що, може, вибачишся? А на тобі ще раз! І щоб це було востаннє! Зрозумів?
Бобіку, ти тільки одне мені скажи. Ну, чому я на твій день народження їм свою їжу?
Тю, так ти мене своєю теж ніколи не пригощав.
О, а чому ми з братом взагалі без смачненького, а?
Друзі, все як в житті. Які подарунки, таке й частування.
Та не буду я з ним миритися.
Це я з ним не буду миритися.
О, я перший придумав з тобою не миритися.
Ой, я тебе благаю, якби я не придумав з тобою сваритися, ти б не придумав зі мною не миритися.
От зараз як веду тебе в стан гіпнозу, так ти забудеш усі свої негаразди.
А ти впевнений, що це робиться саме так?
А звичайно, я постійно дивлюся битву екстрасенсів.
А ти точно мені не зробиш зле?
А от якщо ти відійдеш, і я додивлюся програму, то все буде нормально.
Немає нічого кращого, ніж зустріч.